Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 8 листопада підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Нову будівлю амбулаторії відкрили в селі Брусниця. Семінар для жінок з інвалідністю стартував у Чернівцях. Побачити фотографії героїв можна на виставці «Портрет солдата». Відкриття нової будівлі лікарської амбулаторії сімейної медицини відбулось в селі Брусниця. Вона обслуговуватиме майже 500 мешканців Кіцманського району. Більше в сюжеті.
Величезна кількість буковинців, всі вони тут, адже в селі Брусниця відкриття нової будівлі лікарської амбулаторії сімейної медицини.
Хочу вас сьогодні привітати від імені депутатського корпусу обласної ради, від себе особисто, зі святом Дмитрія та відкриття лікарської амбулаторії в Брусниці.
Нарешті дочекалися відкриття Брусницької лікарської амбулаторії. У 2000 по пам'яті третьому році стало питання, що немає лікарської амбулаторії, і люди свої майнові паї віддали, яке було приміщення віддано в майнові паї, віддали під лікарську амбулаторію. На той час з районної бюджету, сільського бюджету щось трохи зробили, але цього було замало.
Та завдяки тому, що кошти і з обласного, і з державного бюджету все ж були виділені, мешканці Кіцманщини мають змогу отримувати медичні послуги ось тут.
В минулому році з фонду регіонального розвитку виділили майже 2 мільйона, і в цьому році з обласного бюджету. І маємо сьогодні прекрасний такий заклад.
Була зібрана оперативна нарада і було прийнято рішення про те, щоб цей об'єкт потрібно добудувати саме в 2016 році. І було поставлено завдання перед нами і перед генпідрядником, це ПМК 311, І було прийнято рішення про виділення 1 мільйон гривень саме з обласного бюджету, було завершено, і на сьогоднішній день ми відкриваємо цей об'єкт. Загальна вартість вийшла 3 мільйони майже.
Найбільше відкриттю нової будівлі лікарської амбулаторії загальної практики сімейної медицини тішаться мешканці району.
Потрібно, тому що населення становить понад, біля 5 тисяч людей, і та стара амбулаторія була просто замаленькою. І не мали люди змоги як обслуговуватися якісно. Мешканці можуть 5 сіл. От у нас одна сільська рада на 5 сіл. І кожен, кому потрібен стоматолог, просто не в кожному селі є стоматолог чи акушерка, дитяча медсестра, дитячий лікар, лікарі сімейної медицини.
Традиційно під час відкриття не обійшлось без урочистої частини.
Добре тобі, брате, моє сила, моє крила.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Спеціальна програма, яка б дозволила учасникам АТО безкоштовно проходити реабілітацію у санаторії «Брусниця» і позбуватись хвороб завдяки унікальній лікувальній воді. Такої досі немає. Що таку необхідно створити, це питання підіймають члени постійної комісії обласної ради з питань здоров'я та підтримки учасників АТО. Більше в сюжеті.
Хлопці з війни приходять, якщо вони не ранені, то вони всі травмовані. І, звичайно, це майже через кожного хлопця, кожен би пройшов би цей санаторій, тим більше це недалеко. Санаторій Брусниця, його не лише в Чернівецькій області знає, та по всій Україні. Там, якщо б його, звісно, обновити, то там можна було наших хлопців лікувати. Це дуже б чудово він підходить.
Учасник АТО Олександр Ковбасюк розповідає, що українські захисники, які повертаються з передової, потребують оздоровлення. Каже, пройти курс реабілітації вони могли б у санаторії «Брусниця», зважаючи на унікальні лікувальні властивості води. Фахівці санаторію підтверджують, учасники АТО тут і справді могли б позбутися багатьох недуг.
Для учасників АТО на першому місці буде стояти центральна нервова система і периферична нервова система. Значить, це весь фактор психологічного характеру, це дуже важливо. І периферична нервова система, значить, захворювання хребта, всі ускладнення після перенесених переохолоджень і всі ускладнення після отриманих травм, і фізичних, і вогнепальних.
Та для того, щоб учасники АТО мали змогу безкоштовно проходити реабілітацію, у санаторії «Брусниця» необхідно створити спеціальну програму, запевняє Ольга Кобевко. Це питання підіймають члени постійної комісії обласної ради з питань здоров'я та підтримки учасників АТО.
Санаторій, він працює, він потрібен і настільки ту, яку він має силу і потужність для реабілітації, а ми не маємо можливості на теренах області реабілітувати своїх атовців. Ми просимо, щоб Департамент охорони здоров'я розробив програму щодо реабілітації атовців саме в цьому санаторії. На кожну комісію ми просимо, вимагаємо цю програму, нам її не подають і говорять, що вона ще не розроблена. Треба ж опрацювати, що скільки коштів, наприклад, на кожного, що можна там робити, які саме захворювання можна там піддавати якомусь лікуванню чи реабілітації.
Голова Чернівецької облдержадміністрації нас запевнив, що спеціальна програма щодо учасників АТО розроблена, та зауважив.
Ми не можемо сьогодні говорити, що по кожному закладу має бути спеціальна програма. Ми говоримо в цілому про охорону здоров'я. Але в тій загальній програмі передбачається практично весь комплекс, в тому числі і цей заклад. І ми сьогодні пропонуємо, я не можу зараз сказати статистику цього всього, але давайте ми в найближчий час вийдемо через засоби масової інформації, де чітко скажемо, скільки звернулись.
Та всі ці аргументи таки не переконують представників постійної комісії обласної ради з питань здоров'я та підтримки учасників АТО. Вони все ж наполягають, що відповідна програма відповідно до потреб учасників АТО, яка б дозволяла безкоштовно оздоровлюватись санаторію «Брусниця» учасникам АТО, має існувати. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З 1 січня 2017 року в нашій державі офіційно запроваджується страхова медицина. Як воно буде детальніше, ще не прописали ані в законах, ані в проектах, але очільники буковинської медицини вже мають уявлення про те, як це можна зробити. Про страхову медицину в Хорватії та Литви, її переваги та недоліки розповіли на брифінгу директор обласного департаменту охорони здоров'я та її заступниця.
50 ліжкомісць на 10 тисяч населення, розповідає Оксана Андрієць, такі показники в Хорватії є стандартними. В середньому на одну людину виділяється $1400 на рік. Медицина фінансується завдяки страховим внескам частини мешканців.
В країні працює одна державна страхова компанія. Тобто все населення практично охоплено послугами страхової медицини, а активними платниками, як я вже зауважила, є одна третина цього населення, тобто працюючого населення. І оцих 15%, які вони сплачують, це досить таки є велика сума їхнього страхового збору.
Цікавим запозиченням для України стала б єдина комп'ютеризована система обліку пацієнтів, розповідає Оксана Андрієць. Це зручно для лікарів, пацієнтів та значно спрощує загальну звітність.
Коли звертається до лікаря, електронна картка, спеціальний пристрій, яка вводиться і далі цей пристрій приєднаний до комп'ютера, одразу на моніторі лікар бачить всю історію, як кажуть, життя і хвороб даного пацієнта, включаючи і перелік тих медикаментів, які і в попередні роки, тобто з того моменту, як ці дані були заведені, Призначалися і виписувалися даному пацієнту. Тобто лікар з інших спеціальностей також може оцінити попереднє призначення цьому пацієнту своїх колег, щоб десь зважити уже на чи то позитив, чи якісь побічні дії, якщо десь якісь і спостерігалися.
У Литві, де побувала Марія Поліщук, система охорони здоров'я розподілена не на 4 рівні, як у переважній більшості країн, а тільки на 3.
Амбулаторна ланка завжди утримується місцевими громадами, вторинний рівень утримується наполовину громадами і за рахунок коштів державного бюджету, я маю на увазі Державного великого страхового фонду, і третинний рівень – це переважно завжди університетські клініки за рахунок бюджету держави і також бюджету різних фондів.
Кожний житель Литви сплачує щомісяця страхові внески, вони є обов'язковими. Це 9% від заробітної платні або соціальних нарахувань. Але послуги надаються усім однакові, незважаючи на сплачену суму.
Це складає 34,2 євро найнижча, тобто це наймінімальніша заробітна плата на місяць. Тобто людина, яка або не має роботи, або з тієї чи іншої причини має мінімальну зарплату, більше ніж 34,2 євро на місяць не сплачує. Насправді абсолютно адекватні суми навіть з точки зору українця. Тобто ми розуміємо, що вони не сплачують такі захмарні цифри внесків у страхові фонди. І ці страхові фонди забезпечують існування лікарень.
В Україні система страхової медицини повинна почати працювати з 1 січня 2017 року, але фахівці називають весь 2017 перехідним, адже поки що не затверджені ані нормативні документи, ані механізми переходу. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Захисників на сході України продовжують підтримувати волонтери. Цього разу вони відвезли автівку, відремонтовану та покращену для потреб військовослужбовців, а також передали усі необхідні речі. Більше у сюжеті.
Ось таку автівку «Шкода» презентували волонтери, яку планували відправити ще декілька тижнів тому. Але через технічні причини це відбулось сьогодні. Авто відправили на схід на нових шинах, змінили масло, акумулятори, карбюратор, бензонасос, проводку, лампочки і не лише.
Крім цього, ми ще передаємо буржуйку, ми передаємо маскувальну сітку, ми передаємо, пан Олег нам предоставив одне відерце смальцю, одне сала.
Запалювання? Сало.
Ми купили дві бензопили, олійний жаровий передав 20 літрів бензину, передавав два набори головчатих ключів, дві штикові лопати, одна для снігу, воно все тут.
Ще крім цього, ми закупили ще два набори накидних ключів, два набори викруток.
Завдяки небайдужим буковинцям машину було капітально відремонтовано. Автівка для 128-ї гірсько-піхотної бригади відправилась на схід разом з старшим лейтенантом Борисом Биковим.
Єдине гасло хочу таке сказати: поки нам народ допомагає, ми непереможні. Вже результат був і, надіюся, і надалі буде. Якщо все буде гарненько, все буде слушно, і надалі буде підтримка, ну і всі нормально живими, вернемося, ну і відповідно москалів відженемо.
Минулого тижня від медиків-волонтерів було відправлено на передову берці, теплі речі, два бушлати. А також у стоматологічному центрі БДМУ проводиться благодійна акція – безкоштовне лікування та протезування зубів для членів АТО та їх сімей.
Ми спілкуємося систематично з нашими членами АТО, з військовими, з їхніми сім'ями. Вони надають прямі настанови, що їм потрібно там на сході. Вони говорять дійсно, що їм важливо, що їм потрібно. Ми стараємося надавати їм допомогу.
Саме основне – це психологічна підтримка. Оце, що їм все їм було би, вони би давно були всі тут, якби ми не так активно, всі чернівчани не підтримували їм тільки психологічно. Ми допомагаємо не тільки по своїй спеціальності, а стараємось підтримати у будь-яких сферах впливу, які нам доступні.
Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже втретє збираються у Чернівцях жінки з усієї України, аби взяти участь у семінарі, присвяченому особистому зросту та творчому розвитку. 60 учасниць – це начебто не дуже багато, але враховуючи те, що кожна з них на інвалідному візку, заслуговує уваги та поваги.
Сприяння реалізації прав жінок з інвалідністю на особистий зріст та творчий розвиток – ось повна назва семінару, на який приїхали учасниці з Луганської, Волинської, Тернопільської та Чернівецької областей. Захід такого рівня у Чернівцях відбувається вже втретє, а тому програма досить насичена – лекції, майстер-класи, тренінги.
У вас ця зустріч – це спілкування. Я добре знаю, що це таке. Значить. Ви обмінюєтесь думками, ви спілкуєтесь між собою і отримуєте натхнення на наступні періоди. Тримайтеся, життя продовжується, кожен з вас має зробити ще щось надзвичайне.
Учасницям семінару розкажуть, як підібрати оптимальне харчування, зробити стильну зачіску, правильно розробити концепцію власного іміджу та вдало її використовувати.
10% населення у світі є людьми з інвалідністю. У більшості країн кількість випадків інвалідності серед жінок вища, ніж серед чоловіків. У Чернівецькій області нараховується 50,9 тисяч осіб з інвалідністю, з них приблизно 60% жінки.
Так, ми розмовляли з Юрієм Йосиповичем, по статистиці виходить, що все ж таки жінок більше з інвалідністю.
Перший запланований захід – діалог з владою. Разом з чиновниками учасниці семінару обговорили питання, пов'язані з забезпеченням прав жінок з інвалідністю згідно концепції ООН про права інвалідів. У нашій країні, на жаль, інвалідів-візочників побільшало, заявив представник обласної державної адміністрації.
І в ці нелегкі часи, звичайно, владі немає чим хвалитись, особливо по відношенню до категорії інвалідів, тому що число інвалідів, на жаль, зростає і прогресує досить суттєво. В результаті військових дій ми маємо багато людей скалічених, в тому числі і тих, які потребують пересування на колясках.
Семінар триватиме 3 дні – з 8 по 10 листопада. Учасниці спілкуватимуться з лікарями, психологами, тренерами, перукарями і, звичайно ж, обмінюватимуться власним досвідом. Анастасія Репецька, Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Побачити фотографії героїв, які захищають нашу батьківщину на Сході та роблять неоцінений вклад в історію нашої країни, можна на виставці «Портрет солдата», який розкриває внутрішній світ різних за статусом людей, яких об'єднало одне – захист України. Докладніше про це у сюжеті.
Кожна історія унікальна по-своєму. Наприклад, представлений Стас, він з Франківської області, йому відірвало ногу, і він вже зараз, перебуваючи з протезом, він далі служить в армії, він служить в десантних військах. Юра Шепітко наш, це просто наш любимчик, він з нашої організації. В нього було важке поранення, і до сих пір він намагається допомагати хлопцям. Він активно займається активним життям.
Автор виставки «Портрет солдата» – фотограф-журналіст Вікторія Ясинська з Києва. Вона висвітлює проблему військових дій на сході України з 2014 року. На виставці представлені цікаві портрети захисників, поєднані з думками, цілями та пережитим досвідом героїв.
Очі висвітлюють великі емоції, і фотограф підловив ці моменти в дуже багатьох хлопців. Це тоді, коли це можна було бачити саме там, такі обличчя. Дуже, звичайно, емоційно, коли хлопці з втратами кінцівок, погляд настільки життєрадісний, що насправді розумієш, що ці люди надзвичайно сильні духом.
Є певна когорта людей, яка не звертає увагу, що у нас це війна. Виставка зроблена для того, щоб люди не забували, що по сьогоднішній день, на жаль, ця війна продовжується.
І щоб не забували цих хлопців, які захищали наші з вами землі, сім'ї.
До експозиції увійшли 40 світлин українських військовослужбовців, четверо з яких є буковинцями – Володимир Бойчук, Олександр Зозуляк, Юрій Шипітко та Валерій Чоботар.
Як правило, в людей ну, якось чи прокидається сумління, чи що. І коли вони бачать цих хлопців військових, вони, як правило, опускають очі додолу або відвертаються. А нам треба нагадувати про те, що війна триває, що хлопці на сході боронять нашу державу. Тому ми хочемо кричати голосно на весь світ, що війна триває і хлопці ці посеред нас.
Експозиція мандрує містами України і вже побувала в Америці. Організатори кажуть, виставку важливо побачити молодому поколінню.
Потрібно прививати зараз і студентам, і дітям цю любов, якби, до, ну, патріотизм до України, тому що чим далі, тим все якось так воно все сіро проходить. А дітей, в першу чергу, і молодь потрібно нагадувати, опять же, повторюся, нагадувати і постійно прививати цей патріотизм.
Виставку «Портрет солдата» чернівчани зможуть побачити до 20 листопада у приміщенні волонтерського центру громадської організації «Добротворець» на Центральній площі 9. Лілія Луленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!